Окрім мішків, на British Second є ще і коробки. Зазвичай в них що? Правильно, ваш улюблений брік-брак та іграшки. Сьогодні подивимося, що в нас є з брік-брак. Тут у нас є два варіанти: це брік-брак L D та Німеччина. Давайте подивимося, що там всередині. Так, брік-брак L D. Ціна три з половиною євро за кілограм. Наповнення. Давайте дивитися. О, тільки відкрила, і перша позиція — це відпарювач. Дивіться, дуже класно. Далі у нас тут джойстик ігровий. Також в... Що це таке? А, це якісь кубики для льоду багаторазові. Клас, які вони прикольні, в коробці теж. А, чохли для цього, для годинника. Також зустрічається, вау, такий набір для спецій. До речі, дуже класна штука. Вісім. Вісім різних спецій можна. Зараз всі оформлюють гарно свої будинки. Вау, тут ще одна якась техніка. О, це, напевно, для того, щоб збирати катишки, чи що це таке? Також попадається у брікбраку. А, свічки. О, ви це бачили? Це Елеміс. Така баночка коштує, така баночка коштує десь близько півтори тисячі гривень, якщо що. Це... Це брита-, британський бренд професійної доглядової косметики. Далі у нас попадаються різні термоси, товари для кухні часто можна знайти. О, новорічна ця. Вау, це таке. А, гаманець. Тобто, ну, брік-брак — це по стандарту, ви вже знаєте, це поєднання і техніки, і для дому товарів, посуд, косметика, як ви бачите, може попадатись. От, так приблизно виглядає брік-брак L D. Давайте подивимося, що на брік-брак у Німеччині. Отже, брік-брак Німеччина, я вже трошечки вам почала розпаковувати, щоб відразу подивитися. Це дуже, дуже модна штука. Годинник, ціна два вісімдесят євро за кілограм, трошки дешевше, але позиції теж дуже, дуже класні можуть попадатися. Давайте декілька з вами подивимось. Саме в цьому мішку багато. О, ще одна ваза, до речі, з цінником навіть. Товарів для дому різноманітних, вазочок на кухню. Все класно запаковано, як бачите, все ціле, немає битого. Тому, ну, хіба вже тоді на пошті будете. Вау, які стакани. Хіба на пошті може побитися, якщо будете м, замовляти. Але ми стараємося запаковувати максимально добре. Також по наповненню е, воно доволі різноманітне, тобто в одному... О, яка гарна! <laughs> Тобто в одному, в одній коробці зазвичай може бути як і посуд, так і техніка, так і інші товари для дому, щоб воно було таке різне, нема такого, що там буде щось одне і все. Також в Брік-Брак Німеччина часто попадається, як бачите, різноманітна косметика. І дивіться, ще щось знайшла, хочу вам показати.